Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми живемо в нашій квартирі вже півроку. І ось в шкафу був такий електроприбор, але ми ним не користувались. А позавчора я вирішила спробувати зварити в ньому рис. І мені дуже-дуже сподобалось. А сьогодні я буду варити, е, в ньому овсяну, е, крупу, яку, е, треба варити двадцять п'ять хвилин. Е, я її купила в Алді і читала, е, інформацію, бачила в Ютубі, що така крупа знижує холестерин. Це я бачила доктора Петрика з Києва. Тому я її інколи їм вранці. І варити її дуже моторошно на, е, плитці. Треба стояти, дивитись, щоб вона не збігла. А от в цьому пристрої, я думаю, буде дуже, дуже легко. Я варила рис позавчора, мені дуже сподобалось. Я його засипала, закрила і через певний час я його зняла і все, і вже їла. Тому зараз ми, я забула, вибираємо функцію. І де тут овсяна, я без ок-, окулярів не бачу. Зараз я виберу і включу, надіну окуляри, включу і потім покажу, що в мене вийшло і скільки готувався, готувалась овсяна крупа, е, в ц-, в цьому пристрої. Так, я так розумію, оце буде каша. Ого, годину і тридцять хвилин. Ну, подивимося. Подивимося. Це, мабуть, вона медленна варка, повільна варка. Я десь теж читала, що чим нижча температура приготування, тим, е, продукти і їжа більш корисна. Тому що не пропадають, е, всі вітаміни. Ну, подивимося, в мене є час. Мені до бабусі на пів п'ятої йти, тому подивимося, що воно вийде і яка вона буде. Все, чекаємо. Пройшло півтори години, і я тільки що виключила цей пристрій. І нажимаємо кнопочку, дивимося, що у нас вийшло. Ось, каша зварилась. Це було, е, цільне зерно, е, овса, овсяна крупа.
Цільна. Я читала, я вже казала, читала і слухала в Ютубі, що вона понижує холестерин, тому її корисно їсти. І зварила, надію, що все вийшло смачно. Покуштую, а потім скажу. Все. А тепер я спробую в цьому пристрої зварити яйця. Тому що у нас мало кастрюль. Всього три кастрюльки і незручно. От я зараз готую їжу. На завтра у мене робота, потім в четвер у мене дві роботи, готувати, готувати буде ніколи. І я сьогодні вирішила вже приготувати їжу на два-три дні, а кастрюль не вистачає. І, а цей пристрій мені дуже подобається. І тут можна теж готувати і яйця теж. От написано ек, яйця. Так що зараз спробую. Я вже варила в ньому рис, зварила овсяну крупу, а зараз зварю ще яйця. Все, у мене сьогодні перша зміна вдома, а друга зміна у бабусі. Гарного дня всім. Пока-пока. Так, тепер я спробую зварити в цьому пристрої яйця. Вибираю меню яйця. Подивимося, скільки часу будуть варитися. двадцять хвилин. Так, час пішов. Старт. Так, чекаємо. А поки будуть варитися яйця, я роблю олів'є. У мене сьогодні прямо трудова зміна на кухні. Вже зробила брокколі, рибний суп, зварила овсяну крупу, кашу овсяну. Зараз буду робити олів'є. А зранку зварила овочі на, овочі на олів'є і е, вінегрет. Так що працюю першу зміну на кухні.